Доброго дня! Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Запрошую відвідати мій сайт по прокату і по продажу плиткорізів. Сайт Einhell.in.ua. До вашої уваги флагман виробництва Shijing ручних плиткорізів Shijing 3751. Як і кожен плиткоріз, він має свої переваги і недоліки. Тому я досить коротко по ним зупинюсь. Ну, звісно, це моя особиста думка на якомусь досвіді, який я володію. Перше, на рахунок постачання їх. Звісно, є офіційний постачальник, який постачає плиткорізи під торговою маркою Shijing в Україну. Звісно, є ще інші постачальники, які постачають ці плиткорізи під російськими торговими марками Діам, ну і іншими торговими марками. Я продаю тільки офіційні, тільки зареєстровані в Україні торгові марки Shijing. Ось він перед вами. Не рекомендую російські купляти взагалі плиткорізи і нічого іншого, і російські торгові марки також не можна купляти. Але давайте зупинимося більш детально на цьому плиткорізі. Що він собою уявляє? Як на мене, Shijing експериментує, він шукає найбільш вдалу модель плиткорізів. Їхні плиткорізи 3051 і 3052 вже давно завоювали ринок, вже вони давно продаються і, як на мене, досить якісні. Звісно, всі вони мають свої плюси і мінуси. Давайте, що мені подобається в цьому плиткорізі. Якщо порівнювати з традиційним 3032, наприклад, який ви бачите. В традиційному плиткорізі підшипники ходять не завжди паралельно руху. Вони можуть ходити і під ось таким нахилом. Тому, звісно, вони трошки можуть з'їдати шину. І тому що вони не котяться, а ковзають. Тут підшипники ходять чітко паралельно шині. І рух тут, звісно, буде м'якіше, і знос шини буде менше. Це перше. Друге. В Шиджинга в 3051, 3052 розлом можна було виконувати тільки біля лінійки. Посередині або на кінці ви не могли ламати. Вам треба, якщо буде ламати з тої сторони, перевертати плитку. Тут же ви можете ламати по всій довжині.
Тут відкидається розламна лапка, і ви можете ламати не тільки біля лінійки, а по всій довжині. Лапка ця примагнічується, і тому вам, коли ви стаєте і ріжете, звісно, дуже гарно видно, як іде різець по лінії різу. Ідеально тут видно. Тут же він трошки закрив. Тут також видно, але він більше закривається лапкою. Оцією розломною лапкою. Слідуючий момент, який я не знаю, як вони обійшлися. Якщо тут він автоматично за допомогою ось цих роликів регулювання відбувалося по висоті, тут такого немає. Тут немає регулювання по висоті, тому висота цієї ручки, я так розумію, чим буде більша плитка, тим буде то більша висота. Як на мене, це спірне рішення, я подивимося, як воно буде працювати. Хоча дуже багато плиткорізів не регулюється по висоті, а регулюється висотою ручки. Слідуюче питання. Тут з'явилася оця масльонка. Це, скажімо так, дивне рішення для мене. Тому що, по-перше, куди її поставити, щоб воно текло мастило, я так і не зрозумів. Якщо можна, в принципі, поставити, щоб воно текло на підшипник, але воно буде текти з одної сторони. Можна поставити, щоб воно текло на рейку, але ж воно, коли ви будете відгинати, воно його поламає. Звісно, можна перевернути і поставити, щоб воно стояло і на шину попадало, може навіть наверх шини попадало, бачите? Але коли ви будете відтягати, при необережному русі ви можете або зламати, або ще щось з цією масльонкою буде. Тому треба її викинути і не звертати на неї уваги. Чому? Звісно, мастило не помішає, але це в ідеалі. Коли воно ідеально чисто, звісно, воно буде ходити по мастилу, буде і рух м'якіше. Але ви ріжете керамограніт. При різі ви знаєте, що відлітають дуже багато чисточок, таких кристалів, вони досить тверді. Якщо вони попадають на чисту суху поверхню, вони просто осипаються. Якщо вони попадають на масляну поверхню, вони прилипають і попадають під підшипники. І виходить ефект зворотній. Крім того, вони можуть попадати під різець, і вони можуть його, що він взагалі перестане працювати, коли він буде брудний. Тому я взагалі не знаю жодного плиточника, який пользується цими масльонками, з якими я зустрічався.
Так, по регулюванню. Звісно, коли ви отримали плиткоріз, ніхто його не налаштовує і не регулює. Тому тут є ось такі 4, це контргайки, за ними стоять болти з шестигранниками, які треба підтягнути, і щоб він і не бовтався, і щоб вільно рухався по шині. Треба якусь середину знайти, щоб і не пережати, і не дожати. Звісно, якщо буде люфт, буде коливання, особливо по центру. Якщо ви перетягнете, у вас досить, досить швидко шина вийде з ладу. Тепер по шинам. Шини. Тут стоїть не шина, тут стоїть труба, товстостінна 3-мм труба. Які плюси і мінуси цієї труби по порівнянні шини? Плюс наступний, вона легша. Плюс наступний, вона краще оброблена, вона більш гладка. Чим більш гладка, тим вона як теоретично довше послужить. Якщо шина товстостінна, яка стоїть в 3051, вона тоньше, вона важче. Звісно, навантаження на неї давати можна більше, але обробка у неї ось приблизно така, як у Старків, така, як у Хейзерів. Ну, більше, скажімо так, вона більш жорстка. Як на мене, ну, кожному своє. Як на мене, труба товстостінна також заслуговує довіру, але знайте, що сильно ти над неї посередині особливо, та й взагалі сильно тиснути над неї не треба, бо все ж таки труба. Кріплення у них залишилося те саме, яке було. Хоч воно тут відкрите кріплення, тут, бачите, дуже багато гаєк. Ну, я сюди раджу ще контргайки поставити, лишні контргайки ніколи не буде. Тут же вони зробили алюмінієвий корпус і сховали таке саме кріплення. Тільки тут не вистачає гайок, які присутні були на тих плиткорізах. Я би доставив сюди ще контргайки, бо алюміній ніколи мені не внушає довіру. Слідуюче питання. Різці, вони стоять такі самі, 22-мм діаметром, тому вони взаємозамінні. Сама лінійка, вона трошки більше стала, вона, бачите, тут уже 11 см, там виходить 8 см, трошки ширше. І сама основа, звісно, ширше аж приблизно на, ну, в два рази почти більше. Шиджинги 3051 і 3051 набагато тонші. Зовсім інакші лапки, як на мене, хоча на мені більше подобаються лапки у У класичних плиткорізів 3051. Чому вони подобаються? Бо вони складаються. Бачите, вони ось так склалися, і їх можна транспортувати окремо. Ця лапочка, вона взагалі дуже зручна і відхиляється, ну, не мішає. Тут же оці лапки, треба їх під'єднувати намертво за допомогою ось таких болтів і туди гайки закручувати. Ну, понятно, що ніхто не буде з тої сторони гайки закручувати, бо це дуже така конструкція, бо дуже довго збирати, переносити. Як на мене, я просто вставляю зверху болти, і вони досить щільно і досить міцно стоїть. Який плюс? Як не дивно, я переміряв відстань від центру до оцієї шкали сантиметрової, і вона, в принципі, один до одного тут навіть немає ніякої похибки. Це просто фантастика, щоб в китайському плиткорізі були точні ці міліметри. Слідуючи, тут присутній лазер. Лазер вже став зеленого кольору. У нього він, бачите, його ось. Тут стоїть акумулятор, який подає на нього напругу. Якщо акумулятор у вас вийшов з ладу, можна вставити дві пальчикові батарейки. В комплекті ось такий зарядний пристрій. В нього все добре, крім того, що він не розрахований на наші розетки і треба самостійно це дороблювати під наші розетки. Лазер попадає чітко, в принципі, тут його чуть-чуть треба налаштувати, буквально на 2 мм в сторону на в кінці здвинути, щоб він попадав чітко на різець. Але бувають набагато гірше виставлені, тому будемо рахувати, що він практично попадає на різець для прискорення руху. Що мені подобається і не подобається? Ось така основа. Це алюмінієва основа. Вона, в принципі, скопійована з Батіпаю. Це Батіпав славився такими основами. Але Батіпави, в принципі, в своїй подавляючій більшості, вони ударного типу. Що таке ударний тип? Ударний тип, коли ви розлом робите мікроударами. В принципі, і тут можна, звісно, мікроударами це робити, але, дивлячись на ручку, розумієш, що це прижимного, звичайного прижимного типу розлом. І вони зробили можливість ламати по всій довжині і зробили алюмінієвий корпус. Незрозуміло, алюмінієвий корпус буде вигинатися без варіантів. І, звісно, треба в такому плиткорізі подавляючу більшість робіт ламати в самому кінці. А тут ну, потихеньку доламувати, якщо у вас кераміка, якщо у вас гливкий матеріал, то тільки так. Ну, це для мене таке дивне рішення. Як на мене, оцю ручку переставити на той плиткоріз, ну, Це був би, ну, як на мене, шикарний би варіант. Звісно, у тому плиткорізу цей залізний, він зроблений, таке уявлення, що його десь там китаєць зробив власноруч в цеху. Тут шви не закриті, тут воно зварений матеріал, але працює, працює, люди працюють і, в принципі, задоволені. Він в мене приймав участь в батлі. Звісно, він там ніяких чудес не показав, але він, що саме головне, працює. Давайте посередині йде ось такий ламач. Він вставлений, бачите, тут якийсь паз в алюмінії зроблено, і вставлений з металевий ламач. Тут є це пластик, це щоб не крошити плитку на кінці розлому. Але в принципі оцей матеріал, який вставлений, передбачається, що він буде служити весь час експлуатації. І він, я сподіваюся, не продавить той алюміній, в який він вставлений, бо я так розумію, що він залитий на клею, і не тільки він буде давити, а ще й краями буде, щоб він не продавився наскрізь. Оці лапки, які тут вставлені, вони рухаються, легко рухаються по всій довжині. Вони досить легко виймаються і ставляться. Оця система, боковий упор і для різки діагоналі, вона дуже зручна при якомусь нарізанні, серійному нарізанні плитки. Як на мене, досить продумано. Що не продумано? Якщо ви приводите до самого кінця, ну, ви ріжете, да? І потім в самому кінці у вас виходить різець, якщо ви трошки нижче подивитесь, у вас різець, виходить, попадає на алюміній. Щоб не зашкодити різець, тут треба або оцей упор, відбійничок треба або більше робити, приблизно на 1,5 см, або ставити тут якийсь м'який матеріал, який буде гасити ті удари, коли ви будете різати. Ну, трошки, я сподіваюся, вони цей недолік виправлять в майбутньому. Матеріал. Матеріал у них традиційно двохслойний. Якщо ви подивитесь на нього, він тут більш такий м'який матеріал під ним, а зверху буквально практично 2 чи 2,5 мм доволі товстий плотний матеріал. Тому я впевнений, що цей матеріал буде служити вам ну, довгий час експлуатації, якщо не весь час експлуатації цього цікавого плиткоріза. Якщо давайте його перевернемо, подивимося. Бачите, я його не закривав. Ось він на таких, виходить, Це моя мірна лінійка, яку я спеціально купив, щоб перевіряти точність. Так, ми перевернули, бачимо, що він стоїть на ось чотирьох таких лапках. По бокам ідуть ось такі ребра жорсткості. Що там всередині, не видно. Хотілося б, звісно, подивитися. Сподіваюся, що так там всередині є ще ребра жорсткості, щоб мінімально він вигинався при різі. У мене ще буде відео, я буду пробувати їм різати от різну плитку, тому через деякий час ви побачите і таке відео. А так, запрошую вам звертатися до мене, щоб купити або цей, або інші плиткорізи різних торгових марок, які офіційно постачаються в Україну. Буду радий вам допомогти консультаціями. Запрошую вас в сугубо клуб плиточників, українських плиточників, де ви можете запитати в Viber клуб і в Telegram, де ви можете вирішити любі питання, пов'язані з плиткою, з укладкою, з оцінкою робот, з плиткорізами. Ну і ще раз запрошую підписатися на мій канал YouTube. Я сподіваюся, що я вам щось цікаве та розповів про цей плиткоріз. Всього найкращого, будьте здорові і не хворійте.